Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про останні найголовніші новини, які були популярними та актуальними в інформаційному просторі сьогодні, 29 квітня. Поїхали! Збройні сили України звільнили острів Нестрига, розташований у дельті Дніпра на території Білозерського району Херсонської області. Це зафіксував, зокрема, й український інформаційний ресурс Deep State, який напередодні оновив свої інтерактивні мапи. Це важливий з тактичної перспективи клаптик суходолу посеред Дніпра на Херсонщині. І цю інформацію не лише по мапах виявили, а її підтвердив згодом головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він зробив допис на своєму офіційному телеграм-каналі. Проте на півдні ситуація все ще напружена, це він зазначив, водночас не уточнив, коли саме наші військові встановили контроль над цією територією. Можливо, це було раніше, але от Deep State побачив це саме зараз. На Херсонському напрямку, тут давайте процитую, на Херсонському напрямку нашим підрозділам вдалося просунутися в районі Велетенського та встановити контроль над островом Нестрига, написав Сирський. Саме село було деокуповане українськими військами ще під час контрнаступу, це у осінь 2022 року, і головнокомандувач ЗСУ каже, що росіяни все ще сподіваються на те, щоб вибити наші війська з Кринок і, можливо, відвоювати знову те, що вони надолужують, те, що вони втрачають, або те, що вони просто не можуть контролювати, як було з цим островом. Проте поки що жодних успіхів росіяни не мають. Водночас є інформація про те, що на Авдіївському напрямку росіяни успіх таки мають. Телеграм розблокував усі моніторингові телеграм-боти. Тут варто нагадати, що напередодні месенджер почав блокувати різноманітні боти, через які люди передають нашим захисникам інформацію про ворога, і під роздачу потрапляли як неофіційні ресурси, такі невеличкі або такі доволі місцеві, ну, локальні, так і доволі великі чат-боти, доволі популярні чат-боти. Це чат-бот Головного управління розвідки, це чат-бот Служби безпеки України, це чат-бот відомий «Є ворог» Мінцифрівський, тобто ну, попали під роздачу всі. Сьогодні ж, після певного розголосу, після того, як з цього приводу висловилось і Головне управління розвідки, і закликало про те, щоб люди там не підписувались на невідомо що з схожими назвами, все ж таки Телеграм почав розблоковувати все назад. Спочатку розблокували оці якраз великі ресурси, «Є ворог», ГУР і так далі. А потім вже дійшли і до невеличких, таких знову-таки локальних, наприклад, чат-бот телеграм-каналу «Миколаївський Ваньок» розблокували згодом. Загалом ситуація незрозуміла, ну, впродовж 2 днів все це відбулося доволі, доволі швидко, але якщо подумати, якщо так потеоретизувати, то певну логіку можна вибудувати. Ну, дивіться, після видалення ботів, дуже відомих, на їхньому місці в Телеграмі, ну не на їхньому місці, а загалом в Телеграмі почали з'являтися абсолютно нові чат-боти зі схожими або повністю ідентичними знайомим нам назвам. Ну, наприклад, той же «Є ворог». Відповідно, люди що побачили? От вони зайшли в свій Телеграм, не побачили чат-ботів звичних, не помоніторили новини, подумали, що, можливо, це якась помилка, вбили в пошук, наприклад, «Є ворог», побачили, що таке існує, підписалися. Але насправді підписатися люди могли не на те, що є офіційним чат-ботом, а на те, що поспіхом створили росіяни, щоб ввести людей в оману і таким чином назбирати підписників, можливо, які будуть передавати якісь дані, щоб їх ідентифікувати і так далі, і так далі. Тобто така от дуже шкідлива штука. І якщо, наприклад, ви серед тих людей, яких виконало з певних чат-ботів, а потім ви підписалися заново, то перевірте, будь ласка, на які чат-боти ви підписані, і упевніться, що це саме офіційні утиліти, а не російські підробки. Сьогодні поляки розблокували усі пункти пропуску через кордон. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. На в'їзд до Польщі не пропускатимуть лише вантажівки, які перевозять зернові культури. Вони можуть слідувати по території Польщі виключно транзитом. При цьому переговори між міністерствами та асоціаціями двох країн будуть продовжуватися далі, щоб всі питання, які могли виникати у української чи польської сторони, щоб їх оперативно вирішувати і щоб не допускати до того, що таки сталося цього року. За даними Міністерства агрополітики України, наступна зустріч міністрів сільського господарства України і Польщі запланована на 7 травня. На ній обговорять умови співпраці влітку, що логічно. Але на думку українського дипломата Андрія Дещиці, польські фермери мають трохи заспокоїтись щодо акцій саме біля пунктів прикордонного пропуску, принаймні на деякий час. Про це він розповів в інтерв'ю в ефірі Radio NV. Давайте послухаємо шматочок цього інтерв'ю.
Ці протести біля кордонів, вони торкалися українсько-польських відносин. І взагалі такого точки емоційного характеру, що українська сільськогосподарська продукція заходила в Польщу. А раз вона не заходить, на кінець це донесли до фермерів і до протестуючих, тому, я думаю, і призупинилися ці протести.
Якщо згадувати протести польських аграріїв, то я хочу нагадати, вони тривали аж з 9 лютого 2024 року. Головними вимогами протестувальників польських була заборона імпорту української агропродукції і відмова Польщі від європейського зеленого курсу. Іноді дії протестувальників були агресивними. Тут варто згадати про 5 випадків висипання українських агрокультур з вантажних вагонів на колії чи з вантажівок на дорогу. Такого було дуже багато. Дуже-дуже обурливі були деякі дії, і дуже часто оцей протест, начебто проти України, з блокуванням українських пунктів пропуску, ну, польсько-українських, він перетворювався на якусь політичну виставу, тому що коли у протестувальників питали, а що ж ви хочете, давайте обговоримо, то називалися претензії, до яких, наприклад, ну, Україна взагалі ні до чого. Ну, той же оцей зелений курс, ну, це політика всередині Європейського Союзу, і Україна не може на неї впливати, і, зрештою, український кордон став інструментом. Я сподіваюся, що тут все ж таки трошки розібралися, плюс електоральний цикл в Польщі закінчився, трохи мають люди, які хотіли на фоні оцих от протестів якийсь собі політичний рейтинг заробляти. Я думаю, що це також заспокоїться, тому що, ну, це перестало бути актуальним для поляків, і будемо дуже-дуже-дуже сильно сподіватися, що повторів ось таких от, ну, дуже нахабних блокувань все ж таки не буде. Ну і наостанок фантастична історія з фронту. 97-річна жінка пішки вийшла з окупованої частини Очеретиного. Звати її Лідія Степанівна. Вона йшла близько 10 кілометрів, пройшла фронту, іноді падала, спала, ну, перепочити їй треба було, тому що все ж таки 97 років, людина ослаблена, плюс такі дуже важкі умови. І от вона пройшла неушкоджена, слава Богу, 10 кілометрів фронту, реально гарячої частини. І слава Богу, що це їй вдалося. Надвечір стареньку побачили на дорозі військові та передали групі поліції «Білий Янгол». Поліцейські розмістили жінку в притулку для евакуйованих, де про неї вже піклуються. Пані Лідія в силу віку пережила ще Другу світову війну і розповідала поліцейським під час розмови, під час інтерв'ю про те, що та війна була не настільки жорсткою та жорстокою, як наша сучасна.
Така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять, як стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала.
Отдихала, падала.
Взагалі дуже сумно, що такі ситуації зараз можливі в 21 столітті. 97-річна людина замість того, щоб відпочивати, берегти своє здоров'я, змушена ось так от іти, падати і відпочивати під обстрілами, під бомбардуванням, біля вогню, там, біля пожеж і так далі. І, ну, дуже сумно, що і це не лише про Лідію Степанівну, а взагалі про сумно через те, що в Україні існують тисячі таких людей, які щодня мають жити в такому пеклі. Ну і це всі новини, про які я хотів згадати сьогодні. Не забувайте про те, що цей матеріал виходить щодня по буднях одночасно майже після 19-ї на YouTube-каналах Video NV та Radio NV. Тож я закликаю вас, щоб не пропускати нічого важливого, підписуватись на Radio NV та Video NV в YouTube. Ну і звісно ж, там не лише про підсумки, на Video NV дуже багато цікавої аналітики, а на Radio NV інтерв'ю з різноманітними цікавими та фаховими людьми. Тому закликаю підписуватися, ставити вподобайки і не забудьте заходити в коментарі і обговорювати там останні новини разом з нами.